Ну що, прикрасимо сніжинками скло для новорічного настрою. Спершу намалюємо таку ромашку з пелюстками, потім хрест-навхрест 4 довгі лінії і 4 короткі. Тепер на кінці кожної лінії малюємо по 3 краплі, центральна довша і 2 по боках. Їх можна навіть зафарбувати. Тепер біля основи довгих ліній намалюємо по 2 завитки і 2 краплі, що виходять із цих завитків. Порожні місця можна заповнити краплями на ваш смак. Додамо по 3 крапочки. Ось що вийшло. Як вам?